Одна із найпотужніших бойових бригад «Червона калина» день свого заснування відзначала справжньою військовою програмою для мешканців громади. На спеціальних локаціях усі охочі могли відчути себе в ролі військового, попрацювати на стрілецькому майданчику, пробігти у броні, пройти смугу перешкод, правильно накласти турнікет та евакуювати пораненого. Справжній вишкіл для цивільних влаштували бійці бригади «Червона калина», смуга перешкод та біг у бронежилеті, стрільба та керування дроном за допомогою спеціального симулятора. Так вояки «Червоної калини» відзначили день свого заснування.
Дітям цікаво, дітям весело. По-друге, коли трошки старші діти, вони розуміють, що ми робимо і для чого цей симулятор взагалі. Тобто, ну, і вони вливаються трошки в ось цю обстановку, що саме ми робимо на фронті.
Шестирічна Аїша разом з мамою вчиться керувати бронеавтомобілем. Дівчинка була наймолодшою учасницею бойового вишколу від бригади.
Молоде покоління має знати в обличчя своїх героїв і переймати їх досвід, бо ми не знаємо з нашим сусідом, коли це закінчиться взагалі в цілому. І діти мають розуміти і бути готові до всього. Тобі сподобалось?
Да.
Вишкіл нацгвардійців складався з кількох етапів. На одному із них вояки вчили правильно одягати та носити бронежилети.
Це дуже класно, коли ну, це як іспитання для себе.
Далі смуга перешкод та надання першої допомоги у разі поранення, а саме накладання турнікету.
У тебе тут є така штучка, вона називається вороток. Її потрібно крутити. Можна крутити в будь-який бік, який тобі буде зручно.
Ауч. Приємного мало, якщо чесно.
Завершальний етап – евакуація пораненого. Після цього учасники отримували пам'ятну медаль від нацгвардійців.
Дану медаль може отримати кожен учасник, який пройде всі етапи нашого заходу.
Дводенну програму підготували до 31-ї річниці створення бригади.
Насамперед ми хотіли провести цей захід для того, щоб нагадати людям про те, що бригада «Червона калина», вона вінницька, що вона захищає Україну вже довгі-довгі роки і від початку повномасштабного вторгнення, розповісти, чим займається бригада, щоб вони один день провели з нами активно і з цікавістю.
Під час заходу донатили на закупівлю засобів зв'язку, дронів і ребів для нацгвардійців, які зараз боронять країну на Покровському напрямку. Бригада «Червона калина» уже 11 років, яка дає відсіч ворогу. У квітні 2014-го нацгвардійці вступили в бій з росіянами на сході України. У перші дні Великої війни бійці бригади одними із перших зупинили ворога на Київщині. З весни 2023 року «Червона калина» вела бої на Запорізькому напрямку. Тепер утримують позиції на Покровському. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».